Нехай дві тисячі двадцять шостий рік принесе у ваше життя яскраві події,
щасливі миті Бажаємо міцного здоров'я,
та безліч теплих посмішок.
добробуту
та гармонію у кожному дні.
Нехай новий дві тисячі двадцять шостий рік буде легшим, яскравішим та добрішим за попередній. Бажаю вам радості, менше хвилювань і максимум приводів пишатись собою.
З Новим роком вас вітаю! Буде радісний хай він. Щиро вам всім побажаю щастя та найкращих змін.
Нехай новий рік щастя несе, здоров'я і радість у дім занесе. Хай мрії збуваються знову і знов, у серці живе тепло і любов.
З Новим роком! Хай він несе радість, здоров'я і багато гарних моментів в ньому. Хай всі мрії збуваються.
З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю, хай здійсняться всі бажання і панує в серці кохання.
З Новим роком вас вітаю, щирих посмішок бажаю, хай удача поруч іде, а все лихо геть іде.
З Новим роком вас вітаю щиро. Чого бажаю, звісно, миру, а ще здоров'я, це важливо, і грошей вам напливу.
Хай Новий рік принесе здійснення мрій, і хай буде щастя в житті без розбій.
З Новим роком, з новим щастям! Хай минають всі напасті, хай збуваються бажання і здійсняться сподівання.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті, і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини тримала матінка земля. Щоб всі були живі й здорові, ніхто б не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих, ні підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Минають дні старого року, можливо, був він не такий. Тож, хай добробут, мир і спокій вам подарують.
З Новим роком щиро вітаю, миру, сили та добра. Хай надії не згасають серце з першого числа.
Хай Новий рік сміх принесе і радості ціле море. Нехай щастить у всіх справах, без смутку, болю і горя.
Скоро прийде новий рік, завітає на поріг і покриє снігом всіх, і лунатиме знов сміх.
З Новим роком всіх вітаю, щастя кожному бажаю, сил, наснаги і надії, щоб здійснилися всі мрії.
З Новим роком вас вітаю щиро, хай прийде він з радістю та миром, хай здійсняться усі мрії та бажання, і серце хай не знає хвилювання.
Нехай здійсняться всі бажання, а в серці буде лиш кохання, хай щастя поруч йде щодня і світлом повнить все життя.
Сніг малює візерунки, рік несе нам подарунки.
Щастя, нехай сміх буде у хаті, щоб були ви всі раді. Нехай ялинка сяє ясно і було все прекрасно. Здоров'я, щастя та удачі, і щоб вирішили всі задачі.
В Зефірі свято справжній вибух. Тут кожен день як новий рух. Ми в новий рік летим сміливо, де нас чекають друзі, сміх і диво.
Хай рік приносить нам ідеї і нові зміни, як трофеї. Бажаєм кожному тепла, щоб мрія в серці розцвіла.
Хай щастя сиплеться, мов конфеті, хай збудуться мрії оці і оці. Хай в нашому таборі музика грає.
Зефір з Новим роком усіх вас вітає!
З Новим роком!